Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні говоритимемо про ліквідацію наслідків масованої атаки на Миколаїв у ніч на 16 лютого.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні понеділок, 17 лютого 2025 року, і вже 1090 днів триває широкомасштабна війна Росії проти України. Важким для Миколаївщини видався минулий тиждень, особливо крайні дні. Регіон зазнав масованих ворожих атак шахедами, а також терористичних атак. І це попри щоденні обстріли прибережних громад, які ворог продовжує тероризувати із мінометів, артилерії, атакувати FPV-дронами. Знову ж учора ворог тричі з артилерії обстрілював та атакував FPV-дроном Куцурубську громаду. Внаслідок одного з обстрілів у селі Парутино пошкоджений будинок. Також учора ворог тричі атакував FPV-дроном місто Очаків. На щастя, постраждалих людей у цих випадках не було. А от у ніч на неділю, 16 лютого, ворог здійснив масовану атаку на місто Миколаїв, внаслідок чого є пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Як повідомив 16 лютого міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич, ворог атакував міську теплоелектроцентраль ТЕЦ кількома дронами, що призвело до повного знищення електроживлення. Унаслідок цього абоненти ТЕЦ залишилися без тепла. Фахівці ТЕЦ та Миколаївоблтеплоенерго працювали над відновленням теплопостачання за допомогою альтернативних рішень. Завдяки співпраці з Данією місто отримало модульні котельні, що дозволило забезпечити теплом лікарні та інші критично важливі об'єкти. Також упродовж дня комунальні служби ліквідували наслідки ударів на двох локаціях. У результаті падіння уламків та дії вибухової хвилі пошкоджено 5 багатоквартирних будинків, 4 магазини, один заклад харчування та офісні приміщення. Фахівці очистили вулиці від уламків та допомагали мешканцям закрити пошкоджені вікна. Внаслідок атаки поранений 64-річний чоловік. Його було госпіталізовано і наразі стан постраждалого задовільний. Також Олександр Сєнкевич повідомив про те, що один з ударів ворога влучив у каналізаційний колектор на Центральному проспекті, тому у неділю були зміни у маршрутах транспорту. Працівники Миколаївводоканалу розпочали ремонтні роботи і найближчим часом система буде відновлена. А якою є ситуація з ліквідацією наслідків на сьогодні, хто і чим допомагав і допомагає миколаївцям, коли і куди можна звертатися по допомогу, ми розповімо далі у програмі «Радіодень».
Окупаційні сили Російської Федерації залишили містян без тепла в морозні ночі, що створило критичну ситуацію для населення. За даними Мінінфраструктури, на 16 лютого опалення в місті Миколаєві було відсутнє в 760 житлових будинках, у 27 дошкільних навчальних закладах, 39 школах та 20 закладах охорони здоров'я. Тож було скликано позачергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, а члени комісії розробили комплекс невідкладних заходів для найшвидшої ліквідації наслідків атаки та відновлення теплопостачання до об'єктів житлового фонду та соціальної сфери. Ще вчора в Миколаєві почали поступово підключати будинки до тепла. Про це у телеграм-каналі повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. А вже сьогодні зранку інформація була наступного змісту. Станом на 8 годину ранку, 17 лютого, енергетики заживили всіх абонентів. Зараз температура в мережі трішки менша, ніж має бути нормативна. Це пов'язано з поступовим набором температури в мережі. Тобто за добу, думаємо, вийдемо на нормативні показники, якщо не буде ніяких форс-мажорних ситуацій, повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. А як співпрацювали відповідні комунальні служби та фахівці теплопідприємств, ми поцікавилися у Віталія Лукова, заступника міського голови. Він телефоном доєднався вже до нашої розмови. Вітаємо вас, пане Віталію. Розкажіть, будь ласка, як відбувалася ця співпраця та якими вже є результати? Слухаємо.
На сьогодні ми маємо таку інформацію. Тепло вчора з квартири почало повертатися, повернулося практично в усі, але я хотів би тут громадян наших попередити, що це не вирішення проблеми, це тимчасове вирішення проблеми завдяки фактично героїчним здібностям наших тепловиків і всіх, хто їм допомагав, тому що нам ще 2-3 тижні зими цієї треба пройти. Пошкодження досить серйозні, і говорити про те, що вже все добре, можна розслабитись, ми не маємо права для того, щоб бути чесними з людьми. Але як би там не було, поки що невеличке тепло в межах таких, скажімо так, нормальних температур будинки подалося. Що стосується робіт, то місто одразу ж за запитом ТЕЦ, треба говорити, всі, мабуть, це розуміють, надало стільки бригад, скільки потрібно для того, щоб зберегти тепло. Розумієте, що після прильотів вибиваються вікна, втрачається тепло, якого і так там мало. Тому непростими діями, але я дякую нашим комунальникам і працівникам ТЕЦ, знову ж таки, за те, що відпрацювали просто героїчно. Інші наші бригади займалися ліквідацією наслідків прильотів біля житлових будинків, багатоквартирних в першу чергу. Теж на сьогодні ми маємо інформацію, що практично закрито вікна для того, щоб не втрачалось тепло. Зараз розглядали сьогодні на апаратній нараді, розглядали питання щодо ремонту дахів де є пошкодження навіть невеликі, тому що весна принесе нам дощі, потрібно, щоб не замокало те, що збереглося людьми. Ну, тобто, що сьогоднішній день, ну, прибирання ще вчора все завершилось, сьогодні будемо доробляти частково ще, ну, дозашивати, можливо, десь невеликі залишились, не було заявок, чи когось, можливо, вдома не було, зашиваємо вікна. Все інше, ну, ще раз скажу, що буквально з 4 години ранку наш квартирний відділ був вже на об'єктах, пропонував людям переселятися, і транспорт у нас на це був, хоча б тимчасово в гуртожитки, кімнати, в яких відремонтовані спеціально для таких випадків, але жодна людина не погодилась, і це ми вже бачимо, що це система з 22-го року. Люди, як правило, не покидають своє житло, яке пошкоджене, тому що, ну, такі ми є, це наше, це рідне нажите.
Менталітет. Так, такий менталітет. Пане Віталію, щодо об'єктів критичної інфраструктури, соціальної сфери, повідомлялося про те, що перейшли на альтернативне живлення, якщо це лікарняні заклади, на сьогодні все залишається таким же?
Ну, да, відбувся у нас три заклади охорони здоров'я міські на теплі, яке отримуємо від ТЕЦ, але там зараз завдяки тому, що ми готувалися до таких випадків, встановлені були мобільні теплові такі, ну, котли, скажімо, на альтернативному паливі. Цей випадок показав, що теоретично ми готові і практично ми готові на альтернативні системи опалення в наших лікарнях комунальних. Це там
Перейти оперативно. Угу.
три таких, тобто змогли підключити, ну, там певні технічні були речі, але ми розуміємо, що це, ну, це просто, як кажуть, дитяча хвороба нового об'єкту, але все спрацювало.
А от що до навчальних закладів, тому що називалося більше 30 навчальних закладів, у них вже все гаразд?
Я ж вам на початку ще сказав, ми не можемо говорити про все гаразд. Кожен навчальний заклад має свою історію по відстані від теплоносія. Знову ж таки, зараз подається ще нестандартна температура теплоносія, і тут дирекція, керівництво школи повинні визначатися щодо системи навчання дітьми. Тим паче ми ще маємо історію з замінуваннями. Зараз вже ці виродки повідомляють про замінування не сьогодні на сьогодні, а сьогодні на завтра. Це теж ускладнює систему організації навчального процесу. Ну, намагаємось пристосуватися до цього всього. По температурному режиму керівництво школи. Вони дивляться, наскільки школа, наприклад, зберегла тепло, яке було, наскільки вона інерційна в цьому плані. І якщо тепловий режим дозволяє, то діти навчаються в офлайн режимі. Якщо школи втратили тепло, то такий день-два потрібно буде навчатися онлайн.
Онлайн. Угу. Віталій Дмитрович, крайнє питання. Говоримо про жителів Миколаєва, про компенсацію. Щодо житла, зрозуміло, чи, можливо, є якісь фінансові окремі програми допомоги на такі випадки, як от був позавчора, 15 лютого?
Ми надаємо аварійну допомогу у вигляді матеріалів і робіт для тих, хто не може сам справитись з роботами. Також я знаю, що з допомогою у нас постійні хороші стосунки з різноманітними громадськими організаціями і фондами. Тобто було забезпечено і гаряче харчування, і чай, і кава там для людей, і для працюючих, що немаловажно, для тих, хто працювали там на морозі. Було підвезено і харчування. Це така наша організована вже системна, скажімо так, стандартна робота. Що стосується компенсацій, то для цього є державна програма «Є відновлення». Комісія наша відповідна буде обходити квартиру, складати відповідні акти, і люди зможуть отримати компенсацію для проведення відновлювальних робіт.
Угу. А матеріали є?
Матеріали для аварійного закриття є.
Угу.
Для ремонту дахів поточного, який можна зробити там, ну, наприклад, замінити там десяток шиферин, тобто якщо не критичні руйнування дахів, теж є, і ми це робимо.
Угу.
Все інше – це капітальні видатки. Слава Богу, цей вчорашній день не приніс нам таких наслідків, тому місця загального користування будуть максимально там поточними заходами відремонтовані, збережені людям вікна, матеріали для закриття вікон, для недопущення втрати тепла надані, а вже безпосередньо відновлення – це вже кожен буде працювати через державну програму «Є відновлення».
Дякуємо вам, пане Віталію. Тут варто додати, що також на місці працювали волонтери Червоного Хреста, передавали населенню плівки, аби місцеві жителі могли закрити вибиті вікна. Також надавали теплі ковдри, продуктові набори та побутову хімію. Це стандартний набір допомоги в таких випадках, зазначив Аркадій Табіган, заступник керівника Миколаївської обласної організації Червоного Хреста. І як щойно ми почули, нам повідомив Віталій Луков, що тішитися з того, що все налагодило ще рано, адже зима триває, а ворог поруч. А наскільки теплові мережі готові до зими і у разі потреби до оперативного реагування на виклики, ми запитали у Миколи Логвінова, керівника Миколаївоблтеплоенерго, які активно вчора включилися в роботу з відновлення теплопостачання у домівки містян. Пропоную послухати пряму мову пана Миколи.
Дивіться, всі тепломережі, по яким йде теплоносій ТЕЦ, я маю в виду квартальні мережі та розподільчі мережі, крім магістральних мереж, знаходяться на балансі Миколаївоблтеплоенерго. І ми надаємо послуги Миколаївській ТЕЦ щодо транспортування теплової енергії. Тому ми не те, що допомагаємо, ми виконуємо свою роботу щодо забезпечення миколаївців теплом. Вчора наші бригади приступили до роботи от десь близько другої, третьої ночі, це з ніч суботи на неділю. Виконали ті задачі, які перед ними стояли. Вже сьогодні вранці до всіх мешканців споживачів ТЕЦ пішло тепло.
І багато таких було абонентів?
Всі абоненти Миколаївської ТЕЦ. Це одна система, тобто її не можна там казати, одна, дві, там, ну, так не працює.
Угу.
Всі розподільчі мережі знаходяться на балансі Миколаївоблтеплоенерго.
Угу.
Тому ми свою роботу виконали. Як тільки ТЕЦ була готова подати теплоносій, ми його далі допомогли їм транспортувати. Це інша історія, це будинки, але всі отримали теплоносій за декількома виключеннями.
Угу.
І, скажімо так, система не розморожена.
Угу. А ви кажете про виключення, це будинки, які були безпосередньо неподалік удару, чи інша якась причина?
Ні, це ті будинки, де у нас є талантливі мешканці, які не допустили працівників підприємства до запорної арматури і вирішили, що тепло їм вчора не треба, а треба сьогодні зранку, бо прийде їх слюсар.
Ага. І це так можна було робити, так?
Так робити не можна, але ну, це люди, тому є декілька будинків, де тепло, де зараз трошки там, ну, прихватило морозом, то фахівці зараз займаються.
Угу. Угу.
На жаль, у нас багато спеціалістів в різних сферах, і кожна людина чомусь вважає, що вона розбирається у всьому.
А, пане Миколо, час від часу, ну, зимовий період говорять про ремонт мереж. Скажіть, будь ласка, ваше підприємство цієї зими, ну, останніми днями, мало такі ремонтні роботи, крім того, що ліквідує наслідки ворожих ударів?
Тобто ми досить непогано готуємося до опалювального сезону, тому у нас такі випадки щодо ремонтів мереж в опалювальний період, вони, ну, мінімальні. Але да, є там такі случаї, коли є пориви на мережах, ми ці мережі ремонтуємо, міняємо пошкоджені ділянки і знову запускаємо тепло. Це нормальна історія, тому що системи теплопостачання в місті, вони досить старі. Да, ми вклали багато грошей зусиль щодо їх заміни, але все рівно є мережі, які потребують ремонту. Тим більше за останні 7 років ми прийняли на баланс більше 150 кілометрів тепломереж, які були на балансах ЖЕКів, ОСМД, керуючих компаній, бюджетних установ і та інших. І в цьому році ми прийняли також на баланс мережі 7 ЦТП і там біля 10 кілометрів мереж, які були на балансі, знаходились в оренді Миколаївської ТЕЦ.
Угу.
Тому робота йде постійно, постійно йде модернізація, і ми Якщо ви за нами слідкуєте, бачите, що ми латки не ліпимо. Ми міняємо максимально мережі на нові, щоб більше не повертатися до цих ділянок.
Довгий час була досить хороша, тепла плюсова температура у зимовий період. Зараз пішли мінуси, особливо вночі. Чи помінялося щось до подачі тепла?
Дивіться, я досить погано відносно до історії про героїчні запуски тепла та героїчні прохождення опалювального сезону. Це нас трохи оскорбляє. Ми досить багато часу, зусиль між опалювальним періодом витрачаємо на ремонтну кампанію. І наша задача подати тепло містянам. Тому ми виконуємо свою роботу, щоб люди були в теплі. І коливання температури ніяк не впливає на діяльність підприємства. Наша задача буде виконувати, подати тепло. Ми її виконуємо.
За словами міського голови Миколаєва Олександра Сєнкевича, ще 4 будинки в місті залишаються без опалення через проблеми з запуском системи. Всі аварійні роботи планують завершити до вечора 17 лютого. Генерація на підприємстві ТЕЦ повністю зруйнована, наголосив Сєнкевич. Цитую: «Зруйнована генерація, вона точно не підлягає відновленню, як мінімум у цьому опалювальному сезоні 100%. Тобто там просто навіть ніхто ще не береться зараз це робити, тому що там просто все зруйновано». Кінець цитати. Також один з ударів ворога влучив у каналізаційний колектор на Центральному проспекті. Працівники Миколаївводоканалу розпочали ремонтні роботи і рух транспорту на деякий час на цій ділянці дороги призупинений. Коли він може бути відновлений, ми запитали у Бориса Дуденка, генерального директора Миколаївводоканал, і він сказав наступне.
Так, ну, зазнав, як ви вже правильно сказали, зазнав пошкоджень каналізаційний колектор, який йде по проспекту Центральному діаметром 300 мм. Шахед влучив саме в колодязь. Вчора ми розкопали це місце, вчора ми повністю той колодязь, який був зруйнований, демонтували, визначилися з об'ємами. Сьогодні продовжуємо працювати над відновленням колодязя і частини колектора. Плануємо за сьогоднішній день закінчити роботи для того, щоб відкрити рух уже по трьох ділянках, ну, по трьох полосах по проспекту, але сьогодні ще одна частина проспекту буде перекрита. Якщо сьогодні повністю ми роботи виконаємо, то проспект буде відкритий для руху, і також ще потрібно буде відновити асфальтне покриття. Ми розуміємо, що за цієї температури, за цих погодних умов це буде достатньо складно, тому десь 2-3 тижні і повністю рух проспектом відновиться.
Скажіть, будь ласка, наскільки це може вплинути саме на споживачів?
Ми зараз робимо все можливе для того, щоб споживачі не відчули тих негараздів, з якими ми боремося. Робимо все можливе, і до цього часу споживачі не відчувають цієї проблеми.
Щодо засобів і людського потенціалу вистачає всього?
Все в наявності, матеріали в наявності, наші працівники працюють, все в порядку. Якщо не буде сюрпризів під землею, то плануємо сьогодні роботи завершити.
Угу. Ну, крім, знову ж таки, погодних умов, але це від нас не залежить, якщо десь і на декілька днів щось затримається.
Так, звісно.
Станом на зараз у місті задіяні теплові гармати для забезпечення мешканців питною водою, триває робота із заповненням системи опалення для відновлення водопостачання в житлові будинки та соціальну сферу. У місті розгорнули 67 пунктів незламності, де миколаївці можуть за необхідності зігрітися, зарядити мобільні телефони, просто випити гарячого чаю. І на цьому ми завершуємо програму «Радіодень». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.